Колеса для валізи під артиклем 1014. Це подвійні отакі коліщатка. Це заглушки, вони знімаються. Доволі високі колеса. Глибокі, будьте уважні. Тут оцей квадрат, але на валізі воно буде полукругом. При виборі обов'язково заміряйте оцю ширину, оцю, всі розміри. Ну, крім оце не важно, це можна завжди підігнати, просверлити нове. Головне, щоб зівпало оцей кут. В комплекті йде праве та ліве, тут вони відрізняються. На відео я явну різницю не продемонструю по кутам, потрібно прикласти, але бачите, ось на лівому кріплення для шурупа зміщено вправо, а на правому зміщено вліво. Ну, але це не важно. Це все підганяється. Головне, щоб у вас оце все зівпало. Тобто глибина, наприклад, тут 4 см. Да? Це ж треба, щоб воно щільно прилягло. Вона должна бути не менше 4 см. Далі ширина, заміряли, воно більш-менш таке до квадрату. Це кутом зроблено, це просто посилення. У вас в валізі воно буде еластичне, отаке красивеньке, полукругле. Це візуальне посилення, щоб можна було гарно затягувати і воно не відломлювалося. Вилка не розбірна. Точніше, вона розбірна, ну, то есть оці коліщата можна зняти. Але потрібно заглушки викрутити і отут спрятана перегородка. Вибивайте її, і колеса знімаються. Якщо вони у вас сильно, до речі, будуть отак хитатися, знімаєте заглушки і дивитесь десь ось в цьому місці є такий п'ятачок. От, і його там викруткою підбили, вирівняли, і все, воно чітко стало. Ось бачите, ця заглушка легко виймається при допомозі викрутки. Вращається на 360 градусів, йде парою, кріпиться тільки на пластикові валізи, на другі не підходять. Ось такі коліщатка. Продаються парою.